Привіт! Ми говорили зовсім недавно про частоти хвилі звукотерапії. Отже, ви можете зробити собі невеличку діаграмку, яка може вам допомогти. Зверху можна додати частоти. Так, ось у мене, наприклад, деякі є: сто двадцять вісім, сімсот сорок один, чотириста тридцять два, шістсот тридцять дев'ять, дев'ятсот шістдесят три, п'ятсот двадцять вісім, вісімсот вісімдесят вісім, чотириста сімнадцять, триста дев'яносто шість, сімсот сімдесят сім, тисяча герц, сто сімдесят чотири, двісті вісімдесят п'ять, вісімсот п'ятдесят два. Їх є багато насправді. Тобто ви можете зробити ось тут ще одну таку лінію і дописати герци. А що може бути корисним для прослуховування? Спеціально підписала по-українськи. Кришталева чаша, тібетська чаша, карильйони. До речі, дивіться зразу, якій стихії відповідає, бо вони чотирьох стихій є: дзвіночки, цимбали, камертон, діджеріду, флейта, гонг, бубен чи барабан, це шаманський мається на увазі, різний спів, овертонний, гортанний, оперний може бути, ще якийсь, дивіться який, і е, все інше. Це, наприклад, можуть бути інтуїтивні різні інструменти, а також вокальні різні частоти наші. Так? А, тобто зробіть собі невеличку діаграмку, вона може вам бути корисною, наприклад, коли ви робите практики на очищення, на з'єднання з вищим я, з янголами, архангелами, медитуєте, ще щось робите, можете запитати, так, яку частоту, наприклад, зараз мені поставити для покращення, наприклад, з'єднання з вищим я, чи для кращого очищення оселі, чи себе. І о, таким чином у вас буде підтримка певних частот і краща взаємодія, наприклад, з вищим я, чи з янголом, чи охоронцем, а, з гідом, наставником. Тобто користуйтеся, будь ласка. Так, тут є різні ноти. Мажор і мінор. Можете, якщо у вас все добре з музикою, з сольфеджіо, додавати свої якісь певні значення, але в будь-якому разі для звукотерапії можна створити невеличку діаграмку, яка може бути вам дуже корисною. А ваш?